Так, а що внутрішньо? Затримані. Ці, так?
Да, давай. Поки що рюкзак так підсуньте. На, на... Так, а, ручка.
Так, ручка.
Ага.
І грошові кошти.
Так. Так, наявні грошові кошти в валюті гривня.
Гривня.
Виявлено. Перше. Викрили та затримали учасників шахрайської схеми оперативники та слідчі Шевченківського управління поліції у співпраці з працівниками карного розшуку столичного главку та за процесуального керівництва Шевченківської окружної прокуратури. До складу злочинного угрупування входило двоє чоловіків віком сорок один та сорок чотири роки, а також їх тридцятип'ятирічна поплічниця. Організатор схеми підшукував квартири киян, які померли та не залишили спадкоємців. Надалі його спільники оформлювали квартири на підставних осіб з метою їх подальшого продажу реальним покупцям. Ми з'ясували, що таким чином фігурантам упродовж року вдалося перепродати чотири квартири у місті Києві на суму понад сім мільйонів гривень. Слідчі за процесуальне керівництво Шевченківської окружної прокуратури повідомили фігурантам про підозру за частиною п'ятою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах за попередньою змовою групи осіб». Крім того, правоохоронці перевіряють затриманих на причетність до скоєння аналогічних злочинів на території міста Києва. Фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна.